Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві містянина. Нагадаємо, вчора на зупинці громадського транспорту, що поблизу ринку, знайшли побитого до смерті чоловіка. До перевірки обставин убивства фахівці поліції залучали максимум працівників.
Одні проводили огляд місця події і вилучали слідову інформацію, інші опитували місцевих жителів, а також переглядали та вивчали записи з камер відеоспостереження. І вже за кілька годин поліцейські мали обґрунтовану підозру у причетності до даної події конкретної особи.
Встановлено, що близько першої ночі того дня потерпілий звернувся до перехожого двадцятишестирічного містянина.
І попросив закурити. У них зав'язалася розмова, і в якийсь момент раптово виник конфлікт, у ході якого молодик побив п'ятдесятисемирічного чоловіка і в подальшому пішов до свого місця проживання. Нині чоловік затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Усі слідчі дії проводяться під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури і нині вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування проводиться за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». За такі дії молодикові загрожує позбавлення волі у, на срок від семи до п'ятнадцяти років.
Фахівці поліції дякують усім небайдужим бердичівлянам, які допомогли в розкритті тяжкого злочину.
Ми хочемо подякувати місцевим жителям, які відгукнулися і допомагали поліцейським у розкритті даного злочину. В тому числі це були і підприємці, поруч з місцем події яких знаходилися їхні крамнички, магазини. І вони безперешкодно надавали доступ до камер відеоспостереження для вивчення відеозаписів, які в подальшому і допомогли нам встановити особу, причетну до вчинення такого тяжкого злочину.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.